Так комунальники борються з щурами та тарганами. Вапно, яке потрібно наносити на всю поверхню стін, присипали лише на окремі ділянки.
Це воно так дезінфікують наші підвали.
У підвалі течуть труби, а через вологу та сирість у під'їздах і квартирах – пліснява. Мешканці вулиці Можайського ледь стримують емоцій. Кажуть, постійно просять ЖРЕР навести лад, але чують їх рідко.
Обращались в ЖЭК, просили, чтобы там зачеканили канализацию, заварили некоторое количество там метров или сантиметров труб. Но все закончилось тем, что он дважды заливал наши подвалы. Только благодаря тому, что сухое лето, и мы открывали и закрывали для того, чтобы высушить это все, более или менее вот второй подвал высушен. Первый подвал в абсолютном ужасе.
Тому місцеві жителі де можуть, проблеми вирішують самотужки. Кілька разів труїли тарганів, якими тут все буквально кишить. Але допомагає це частково, адже головне джерело антисанітарії на даху. Тут величезний товстий шар голубиного посліду.
Там настільки послід від голубів за багато років, що коли у нас сонячна сторона і у нас літо жарке, то ми взагалі не можемо дихати. Тобто я на третьому поверсі живу, але дихати це неможливо.
Регулярні каналізаційні виливи на вулиці Можайського відбуваються через те, що під будинком розміщена головна каналізаційна труба, якою скидають нечистоти кілька сусідніх вулиць – Челюскінців, Академіка Корольова та Минайська.
Нужно готовить весь этот район, переключаться на другую канализацию. Так как Академика Королева и у нас здесь очень небольшой угол, то во время нагрузки на Академика Королева все стоки не могут попасть в канализационную систему по Академика Королева, и нам надо переключаться на Можайскую.
Щоб вирішити проблему, потрібно підключити каналізаційну трубу до іншого колектора і заасфальтувати дорогу.
Там є залом. І виділені кошти переложать повністю дворову мережу, виведуть її на вулицю Можайського. І вже, само собою, почистять каналізаційний випуск, а вже після того буде влаштовано асфальтне покриття.
Та на ремонт труб у підвалах коштів не дали. Цим мав би займатися місцевий ЖРЕР. Його директор переконує, лише тиждень тому дах прибирали від посліду голубів. А після капітального ремонту прибудинкової території труби у підвалах протікати перестануть самі. Інші проблеми, мовляв, через відсутність фінансування.
Будинок Можайського, 24 знаходиться повністю в задовільному стані. Значить, там зроблена криша, значить, повністю очищений підвал, осушений. Все, що потрібно було поміняти по поточному ремонту, ми поміняли. Якщо ви маєте на увазі по капітальний ремонт, то міська рада не виділяла жодного разу гроші на заміну повністю труб, які вже зносилися роками.
Комунальник запевнив, найближчим часом оприлюднить усі витрати ЖРЕРу і обсяги робіт.
Натомість мешканці вулиці Можайського планують відмовлятися від послуг ЖРЕРу, створивши ОСББ, аби контролювати, на що йдуть їхні гроші.